Яких військових більше? Які розуміють реальні ресурси, чи ті, які все ж таки готові стояти до останнього?
Я рахую, що до останнього це, мабуть, ті з району Совєтського Союзу десь там, знаєте, як я називаю, не хочу грубо казати. <clears throat> Тому що треба логічно розуміти, яка ситуація зараз у нас на фронті. Саме основна победа зараз для нас – це стримати наступальні дії противника по всій лінії фронту. Бо це на сьогоднішній день сама основна наша перемога буде. Тому як у нас, ще раз подчеркну, у нас э, слабка мобілізація за счет того, що неправильно проведена <clears throat> сама реформа мобілізаційна. І коли в дві тисячі двадцять другому році і дві тисячі двадцять третьому році стали очередя під нашими військкоматами і всіх посилали нахрен, то когда ситуация зашла в политическом аспекте в тупик в Украине, с тотальной коррупцией, с прокурорами-инвалидами, со всем остальным, то це таки дезмотивує людей йти захищати нашу родину. І насамперед зараз сидять ті хлопці, які в двадцять другому році прийшли вмотивовані, вісімдесят відсотків зараз служать це гражданські люди, бивші вчителя, <clears throat> інженери, банкіри, прокурори, нормальні хлопці, які мотивовані були, вони в двадцять другому році прийшли, от вони зараз там сидять. І трошки їх роз, розбавили новими людьми, які зараз були бусифіцировані, скажімо так.
Ну так, оці картинки бусифікації насправді відштовхують людей потрапити до армії, тому що бачать, як до них ставляться вже на початку. Дякую вам за вашу позицію.
Це дискредитація Збройних сил України. Дискредитація повніша, якщо вже наші хлопці клеять наклейки на автомобіль, що я на Т Ц К, це вже печально.
Так, так, я
Но не переставайте вірити в Збройні Сили України.
згодна з вами.
Перемога буде однозначно за нами.
Ні на мить не перестаємо, тому що ми розуміємо, що якби не Збройні Сили України, інші підрозділи, то зараз уже б ситуація була набагато гірша, тільки завдяки військовим вам ми і маємо те, що маємо на тепер. Дякую вам дуже за аналіз і за вашу роботу.
Ми вам теж вдячні.
Це був Юрій Микуляк, полковник, військовий експерт, ветеран морської піхоти.
Дякую вам. Бережіть себе.
Навзаєм був з нами наживо.